Вітаю всіх! Пропоную подивитися події найближчого часу. Розклад буде на один варіант, тому слухайте сигніфікацію, чи відповідає вона вам. Якщо відповідає, значить, розклад буде саме для вас. Тож будемо дивитися, пам'ятаємо, розклади загальні. За особистими звертатися можна в особисті повідомлення у будь-яких соціальних мережах. Тож, хто ви? Для кого цей розклад? Людина самодостатня. Те, що ви маєте в своєму житті, ви напрацювали це все самі. Все заробили, все отримали. І людина самодостатня, ви більше направлені на те, щоб щось надбати для себе, для своєї родини. У вас може бути дуже приємна зовнішність, вам можуть часто говорити компліменти, ви можете бути у своїй родині дуже вагома особа, яка дає підтримку для всіх інших. І ваші зусилля, ваші старання завжди можуть помічати, а ви від того отримуєте задоволення. Також ви можете для себе приділяти собі час, щоб гарно виглядати, можете одягатися дуже гарно. Тобто така людина, на яку можуть озиратися, тому що ви дійсно маєте привабливий вигляд. Також свої рішення ви вирішуєте якимсь оригінальним способом, не так, як люди звикли, не так, як завжди. Тобто у вирішенні будь-яких питань ви можете розглянути ситуацію з різних боків і зробити правильні висновки для того, щоб ви потім розуміли, як вам правильно діяти. Але ви нікому повністю не довіряєте. Ви покладаєтеся тільки на себе. Тому що, можливо, ви стикалися з якимись зрадами, можливо, ви стикалися з неприємними моментами, коли люди вам щось обіцяли, не виконували свої обіцянки, вас це розчаровувало. І через це ви повністю довірити нікому не можете, не свої ідеї, не свої думки. Чимось ви можете поділитися, щось загальне розповісти, але те, що таке для вас дуже ваше особисте, ви, ви ніколи нікому не довіряєте. Тож давайте подивимося, які події у вас будуть найближчим часом. Чого вам очікувати? Вас чекають сюрпризи. Ну, так, дивіться. По-перше, сюрприз ваш буде стосуватися того, що хтось військовий може до вас приїхати.
Це людина із вашої родини. Це недалека людина. Тобто ви очікуєте цю людину, це не просто так це з'явився чоловік у нашому... Не, неважливо, чи це дівчинка дивиться, чи чоловік, цей розклад. У кожного, у родині кожного можуть бути військові, яких очікують вдома із нетерпінням. І це такі родинні зв'язки у вас, які вас можуть, ну, укріплювати один одного. Тобто ви вмієте давати підтримку у колі своєї родини. Також для вас це було у нас по-перше, а по-друге, ще можливо, якщо у вас не було зв'язку з людиною якоюсь, хто дійсно знаходиться у зоні військових дій або десь на відстані від вас далеко, і ви не, не підтримували, то, можливо, людина вийде з вами на зв'язок. Це такі, така людина, яку ви дійсно чекаєте, але людина може бути дещо трішки різкою, взагалі, ну, такий характер може бути, або може швидко змінювати свою думку. І ще, які, що вас чекає найближчим часом? Ну, <clears throat> ця людина, яка до вас повернеться, це буде якесь тимчасове явище, або якщо вийде на зв'язок, то це буде пов'язано з тим, що дійсно людина десь там поки перебуває, а ви від того будете відчувати, що ви самотні, що вам не вистачає підтримки, не вистачає спілкування. Можливо, вам навіть захочеться щось змінити, зробити щось креативно або щось такі, якісь заходи вжити, щоб у вас дійсно відбувалася, відбулася та зустріч або якась розмова. Але вам не варто поспішати, тому що, можливо, щось ви не передбачите, і це може мати якісь певні наслідки. Не поспішайте. Із, з будь-якими висновками поки що не поспішайте. Чому? Тому що, можливо, ну, для когось з цією людиною просто так, ця людина із вашої родини, ви очікуєте все, але крім цього всього, людина може надавати в ваш дім якусь підтримку, якісь фінанси, також, можливо, ну, за рахунок того, що людина працює, це також може бути не обов'язково військовий, це може просто хтось бути за кордоном, далеко від вас на відстані. І от людина, можливо, вам перераховує там кошти, дає якісь прибутки, це вам допомагає. Але чомусь іде вам така підказочка, що Можливо, ви отримаєте менше, ніж розраховували, можливо, зіткнетеся з якимись пустими обіцянками, тому що людина, можливо, дуже хоче потрапити в свій дім, але ну, так стається, що обставини можуть бути вище бажань. Ну, а ще вам іде така підказочка, що попри те, що у вас там будуть складатися якісь обставини, де вам потрібно буде просто стати такою людиною, яка поводиться, ну, по справедливості, щоб ви були благорозумні, чесні, насамперед із самими собою. Можливо, вам потрібно визначитися із своїми почуттями стосовно тої людини, яка до вас може приїхати, або ви від неї отримаєте звісточку. Тому що е, кожна наша дія, кожна наша думка має свої наслідки, і рано чи пізно воно для нас все обертається в залежності від того, що ми бажаємо комусь і що ми там думаємо в своїй голові. Тому будьте благорозумними, поводьтеся максимально чесно насамперед самі з собою, а лише потім з усіма іншими. Тому що якщо ми чесні самі з собою, то з іншими це вже як саме собою е, розуміється. Ну, а ще, можливо, у вас, ну, у вас дійсно ні, у вас не тільки корисливі ставлення до цієї людини, у вас є і ніжність, і симпатія, і, але ви людина чистолюбива, ви любите, щоб у стосунках все було максимально ясно, щоб не було, можливо, таких ну, незрозумілих ситуацій, і ви вмієте конкретно розставляти крапки у будь-якій ситуації. Можливо, наразі ви ще просто не готові трішки розібратися з цими стосунками або своїми почуттями, але просто у вас будуть відбуватися такі події, які вам потрібно. Дійсно, знову ж таки, вам йде, щоб ви були благорозумними, тому що зміни в будь-якому випадку буде. Ця людина, якщо приїде, то це буде тимчасово, можливо, в когось буде відпустка, можливо, хтось просто приїде на гостину, але це, це тимчасово, ну, такі обставини, тому що людина не може сама визначати, як їй діяти. На неї впливають обставини або якісь обмежуючі е, заходи, такі, що людина, попри те, що дуже хотілося б, хотілося б їй знаходитися поряд з вами, наразі поки що так вона не може вчинити. Тож, я бажаю вам терпіння, очікуйте або на звісточки, а ще краще на гостину того, кого ви найбільше чекаєте.